Усім привіт! Сьогодні в мене на прийомі така симпатична пацієнтка Ангеліна. І сьогодні у нас запланована постановка брекетів. Попередньо ми вже пролікували всі зубчики, провели діагностику і підготували план вирівнювання. Ангеліні 15 років, так?
Угу.
І Ангеліна в 10 класі. Ми плануємо до 11 класу за рік-півтора вирівняти зубчики і прикус. Ангеліна, де ти живеш?
Почаєві.
В Почаєві. Ми зараз знаходимося в Бродах, тобто Ангеліна буде до нас приїжджати за 30 кілометрів кожен раз на корекцію брекетів. Ангеліна, ти вагалася при виборі методу вирівнювання, чи ти зразу хотіла брекети? Як це відбувалося?
Ні, я вже давно хотіла брекети.
Ти давно хотіла брекети і нарешті ви надумались, наважились. Ясно. Добре, далі буде робочий процес. Дивіться уважно, як це в нас відбувається.
My touch up above, play with the one for my love, my touch up above, play with the one for my love, my touch up above, play with the one for my love, my touch up above, play with the one for my love, my touch up above, play with the one for my.
Ну що, друзі, ми встановили брекети Ангеліні. Процедура фіксації тривала близько 1 години. Сьогодні над Ангеліною працювала команда з 4 чоловік. Тобто я ніколи не фіксую брекети сам власноруч. Завжди біля мене є два асистенти, інколи при потребі ще один лікар. Тепер запитаємо в Ангеліну, як взагалі відбувався процес встановлення. Чи тебе щось боліло?
Нічого не боліло.
При довготривалих процедурах інколи пацієнти скаржаться на те, що роторозширювач, який тримає губи на широко, натиснув і вже їм боляче чи важко сидіти. В тебе так теж було?
Так, трошки було.
Так, як тобі зараз брекетами? Щось болить тебе, дере губка, заважає?
Нічого не болить, просто незвично дуже.
Просто незвично. Зараз я ще розповім Ангеліні, як потрібно доглядати за брекетами, які використовувати щіточки, йоршики, як правильно чистити зуби. І наступний раз ми зустрінемося з нею через 2 тижні.